Ой, друзі, щочетверга ми з вами готуємо кулінарні хіти із місцевих українських локальних продуктів. Тарарарам! Всім доброго, смачного ранку, щоб не відбувалося, поїсти ще й гарно. Це дає нам такої, знаєте, розради, наснаги. Перемикаємо трошки. Та й взагалі-то треба ж їсти, а коли це ще й корисно і смачно, то взагалі це топчик. Цього разу ми будемо з вами мандрувати до чарівної Греції. І сьогодні приготуємо грецький гірос із куркою гриль. Ну, власне, гірос – це справжня кулінарна візитівка Греції, яка нагадує східну шаурму. Як і грецьке мистецтво, ця страва вирізняється гармонійністю і досконалістю. Курячий гірос <clears throat> має спільне коріння з турецьким донер-кебабом, проте саме в Греції він набув найбільшої популярності. А слово гірос у перекладі означає обертання. Воно влучно описує технологію приготування м'яса у вертикальному рожні, що постійно рухається. І ми рухаємося також, друзі. Наш партнер показу — торгівельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Пам'ятайте. Починаємо і що ми? Спочатку робимо соус дзадзики на основі несолодкого йогурту. Перекладаю. Так. Дзадзики. Назва цього соусу походить від турецького слова джаджик. Джаджик, яке в своєю чергою означає дикорослі трави. Ага. Тож у глибокій мисці зараз ми змішуємо саме несолодкий йогурт. Сюди у нас іде часник, небагацько. Все, вже почалося. Да, Люсь? Я вже бачу.
Та тут такі аромати, боже, все.
Так, сюди ж додаємо ось так нарізаний огірок.
Ой. І що, цедри ще додати?
Так, все буде, все буде. Сюди поперчимо трошки. Сюди додамо сольки.
А.
Сюди додаємо цедри лимона. Ви уявляєте собі цю смакотінь? Так, цедра лимона.
Угу.
От таке єдине, що нехай туди не потрапляє фреш лимона, тому що у нас основа ж молочна, ну тобто саме йогурт, а кислота вона буде згуртовувати наш соус, ну то не треба.
Угу.
Свій циміс, як то кажуть, свій смак і аромат дадуть інші інгредієнти.
Ти ж так, о.
Ну, звісно, що я з усіх боків завжди витираю. <clears throat> Так, друзі, тут ми цю справу зробили. Ну і дуже важливий інгредієнт, я вважаю, треба сюди додати. Ось він. Угу. Я вибираю саме його, це французька гірчиця торговельної марки «Королівський смак». Вона виготовлена з цільних зерен білої та чорної гірчиці. Так, завдяки цілісності зерен цей продукт зберігає такий пікантний, хрусткий, кисло-солодкий аромат. Додайте гірчицю, і ваша страва заграє новими відтінками.
Можна було б і по піті, потім намастити і так далі. Я підійшов більш таки, знаєте, щоб у нас страва була максимально одноманітною на смак. Тому я додам дзадзики, гірчицю. Це наше переосмислення, наше таке виключення. Тепер, друзі, травичка має бути обов'язково в соусі дзадзики. Це кріп або петрушка. Я думаю, можна і того, і другого.
А можна і того, і другого.
Я зупинюся саме на
Я петрушку дуже люблю.
потім з'їсиш її.
<laughs> Я люблю дуже петрушку, потім її з'їсти.
Потім її з'їсиш. Ну я ж авторське. Ні, знаєш, я теж люблю колективно.
І зрозуміло, ефір не безрозмірний, тому ти відірвеш кілька листочків, потім покладеш.
Ні, знаєш, я колективно теж можу готувати. Так, ти сама відірвеш, сама все зробиш, самообслуговування, вищий level. Пам'ятаєш про це.
Та, звичайно.
Так, друзі, все, у нас, здається, все зроблено. Тепер трошечки на сам кінець оливкової олії в соус дзадзики. О, зараз дивіться, друзі, я буду все збирати у віконечку збоку, ви все будете бачити, як я в піту, ну, в такий собі лаваш, <clears throat> як я починаю все збирати докупи, але в основі у нас буде соус сюди дзадзики, і потім збираємо решту інгредієнтів.
Ага. Угу.
Вперед. Люся, а у тебе є історія?
Намащує. От я зараз спостерігаю за тим, як ти це все робиш, і таку насолоду отримую.
Ну?
І ще в одному місці я точно б отримала насолоду.
Правда? Якому?
У Китаї з'явилася незвичайна бібліотека прямо на схилі скелі. Полиці з книгами, подивіться, зараз побачите, вмонтовані у виступи скель. А поряд облаштовано кав'ярню, лаунж-зону, де можна собі насолодитися читанням у неповторній атмосфері. І цю унікальну локацію можна знайти в провінції Гуансі. Спочатку вона була справжньою, ну просто створеною для місцевих жителів, такою класною справжньою бібліотекою. Але зараз вона стала таким справжнім туристичним надбанням і родзинкою країни. І не знаю, чи я могла б сфокусуватися там на читанні, можливо, якщо б вже другий, третій раз там побувала, тому що неймовірна атмосфера, краєвиди, і хочеться просто все розгледіти і максимально насолодитися от, і краєвидами, і саме цими полицями в скелі, цим антуражем таким.
Ой. Так, Люся, повертайся з Китаю до нас сюди, в Грецію, <laughs> в грецьку країну, Україну.
Повернулася. Все. Тут теж дуже красиво.
Так, дивіться, все зробив, намастив дзадзики, нашу піту лаваш. Основа – це ось такі огірки з помідорками, потім цибулька ось така херсонська синя нарізана, кримська радше може бути. Ну от і курочка гриль. Так, все обережно, гарно, красиво накриваємо. Так, трошки. І ж навіть в такому вигляді дуже зручно брати і їсти. І соковите, і ніжне, і делікатне. Ось, прямує до Людмили. Будь ласка, бери, ні в чому собі не відмовляй.
О, прямує, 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 прямує. Ну, ти ж не поставив мені петрушки. <laughs> Так, а ну куштуємо. Це має бути, подивіться, всередину, зазирніть.
Давай.
А ну куштуємо.
Угу.
Ну ж поєднання соковитих свіжих овочів, зелень, сам соус чого вартий, та? І не жирний вам, і дієтичний, клітковина є.
А ти ложкою вирішив їсти?
Що тобі? А я ось так от курочку можу в дзадзики, але твій варіант буде кращий.
Отак можна скласти.
Ну що, подобається? Все нормально?
Ой, дуже смачно.
Досконале? Їсти можна? Спробуйте, не пошкодуйте. До столу.
Не те слово, та ви що?
Та розрізь покажи.
Люди, ось що показують, дивіться. О.
Віталік, слідкуйте уважно. Першим полетів у космос у незалежній Україні Леонід Каденюк.
Ко Дню Незалежності першим полетів в космос. Буде підказка, хто це?
Новий вечірній квартал 24 серпня о 20:30. Дивись в ефірі 1+1 Україна.